Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, сьогодні будемо мати розмову з пастором. У нас сьогодні на телефонному дзвінку Аветік Дарбінян. Пане Аветіку, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Так, дякую. В безпеці, все в порядку, все дуже, дуже добре.
Слава Богу. Слава Богу, дуже раді це чути. Дивіться, сьогодні говоримо про сім'ю. І зразу маємо до вас таке питаннячко. Які у вашій сім'ї існують такі традиції? І як ці традиції допомагають вашій сім'ї бути дружною і міцною?
Ну, так як в мене сім'я дуже велика, на цілих шість, то в нас традицій також дуже багато. Ну, в нас є такі дивні традиції, які, може, для когось, ну, будуть видаватися дивними, а є такі, як, як у всіх, наприклад, святкування днів народжень. Е, але в нас є така традиція одна, коли ми тридцять першого грудня їдемо в ліс, е, днем, їдемо в ліс і цілий день проводимо в лісі, гуляючи по, по природі, <laughs> дивлячись на природу і так далі, тому подібне. Е, що взагалі нам ці традиції дають? По-перше, це, ну, об'єднує нас в спілкуванні, об'єднує нас в розмовах, коли ми ділимось думками, коли ми проводимо разом час. І, мабуть, відповідаючи на ваше питання, як вони допомагають, то от вони нас об'єднують, допомагають нам бути таким міцним монолітом.
Це прекрасно, Аветіку. А тоді постає інше питання. Якщо ми говоримо е, загалом про сім'ю, саме от в біблійному контексті, коли Бог задумував сім'ю, е, на вашу думку, яке місце за Божим задумом е, от сім'я має займати в житті людини?
Ну, мені здається, це е, головне, головне, що Бог хотів, е, щоб було у людини. І дивіться, Бог називає людину тоді, коли е, людина стає парою з кимось. Да, він не каже, що там, ну він каже, да, що ти особистість, ти там і так далі, тому подібне, але людину він називає тоді, коли вони стають парою, одним цілим. Тому мені здається, що для Бога головне, щоб ми не жа-, не залишалися самі. Для нього дуже важливо, щоб ми були, е, щоб ми піклувалися один про одного, щоб хтось піклувався, щоб ми не виростали такі нарцистично-егоїстичні особистості, які думають лише про себе і задовольняють лише свої потреби. А коли в нас є пара, за яку я хочу, наприклад, там віддати своє життя, або за яку я хочу зробити щось, ну, бо кохаю, то це і показує нам, мабуть, Божу любов по відношенню до людей, і не тільки, а в принципі показує таку глибину Божої любові. Тому він хотів, щоб ця любов була десь серед людей, щоб вони її відчували кожного дня, щоб вони її розуміли, щоб вони були навколо неї, навколо цієї любові. І тому, відповідаючи на ваше питання, яке місце займає, да, то я скажу, дуже важливе. Це дуже важливий план, цей інститут, який Бог заклав, він є найголовніший, мабуть, в творінні, який він залишив, мені здається, на останній день, щоб показати цю кульмінацію свого творіння.
Аветіко, дивіться, розібралися з тим, яке, якою сім'я має бути в Божому задумі. А ще маю таке трошки доповнююче питання. Якими мають бути основи сім'ї?
Мгм.
От що має бути в сім'ї, щоб вона була міцною і отримувала благословення від Бога?
Ну, для того, щоб, ну, які мають бути основи? Ви знаєте, основа сім'ї – це, мабуть, спо-, сполягання або спокладання всіх своїх потреб, спо-, все, що ти маєш, віддавати Богові. Оце е, найголовніше. Я це говорю не тому, що я пастор, а тому, що я це, я це розумію, я це вже прожив, я це бачу. Е, бо якщо не буде цього, е, розумієте, то не буде звідки брати любові один на одного, не буде звідки брати терпіння один на одного, не буде звідки черпати оцієї підтримки, коли ти вигораєш, оцієї, е, оцього, коли е, ти будеш уже, ну, такий знищений всередині емоційно. Тому я думаю, що тільки від нього. Він же ж і створив нас за своєю подобою, за своєю е, красою, я не знаю, для того, щоб ми були от подібні е, на нього. Тому основою всі, всі, кожної сім'ї має бути саме Бог. Е, і тому і вона навколо Бога, вона буде міцною. Це як той клей, який буде з'єднувати е, одного з іншим, даючи можливість не тільки якби е, зростати, а, а й, ну, збагачуватись, збагачуватись, ну, Божими особливими такими натхненнями, якими він може надихнути.
А якщо говорити трохи про роль кожного члена сім'ї, от хочеться поговорити в першу чергу про роль чоловіка в сім'ї саме як духовного лідера. Що це має бути на практиці? От як це проявляється?
Ну, я, я не знаю, як це <laughs> проявляється. Якщо чесно, то я, я навіть не згоден, що лідером духов, духовним лідером має бути в сім'ї саме чоловік. Я розумію, що це, ну, має бути, ну, якось взаємно, це не, не покладається тільки на чоловіка. Чоловік, як священник сім'ї, він має певну відповідальність, але він не є лідером. Тому я не знаю, що ви мали на увазі під цим питанням.
А давайте тоді з іншої сторони підійдемо. Якщо говоримо, в принципі, про е, підтримування духовної атмосфери в сім'ї, отак от, якщо переформулюємо, е, яким чином це відбувається? Тоді які обов'язки на кожному в сім'ї мають бути покладені для того, щоб це підтримувати?
Ну, дивіться, я, я скажу так, я по Біблії бачу, що більше обов'язків духовних вкладено, вкладати духовну основу дитині, наприклад, це закладено матері. Матір, вона вкладала, на прикладі Мойсея, вона навчила його, будучи е, ну, матір'ю, да, е, яка, рабинею, яка знаходилась в неволі, вона навчила його всім законам е, свого народу. Коли він уже відійшов, навіть пішов вчитися там вищу школу, він не забув, хто він є, яким він є, і важлив, важливості поклоніння і служіння Богові. Це перший приклад. Другий приклад, наприклад, Христос, да, якого Марія також навчала, якого Марія також навчила і ну, багато чого донесла йому. Третій приклад – це Самуїл, якого Анна навчила, якого вона просила, вимолила і віддала Богу. Тобто я бачу, що жінки навчають, ну, дітей. А якщо е, до наставлення уже там зрілих юнаків чи е, ну, таких хлопців чи дівчат, то це вже батьківська якась відповідальність. Там же він своєю мудрістю е, навчає своїх дітей тому чи іншому. І це ми також можемо бачити багато, дуже багато біблійних прикладів, як вони, ну, навчали своїх старших, старше покоління в цьому. Тому я бачу, що матір – це діти, батько – це більш зрілі вже дорослі, там, ну, ті ж самі діти, або, ну, або ті ж дружини, там, родичі і так далі. От він якби отак несе таку відповідальність.
Добре, Аветіку, дякую за вашу відповідь. А тепер скажіть, будь ласка, як же ж зберегти взаємну повагу і любов в подружжі протягом довгого часу? Ну, прям давайте до смерті, до того дня, коли смерть розлучить.
Е, ну, дивіться, е, зберегти її нереально. Я вам так скажу. Якщо не е, виховувати її, якщо її не підтримувати, якщо її не відкривати кожного дня, якщо її не просити у Бога, щоб він їй давав. Зберегти це нереально. Е, бо любов це, ну дивіться, це не якісь почуття. Хоча це і почуття, але не в першу чергу це почуття. Любов – це принцип. Любов – це те, що об'єднує тебе або наповнює тебе. І це неможливо зберегти, якщо ти цим не будеш наповнюватись. Тобто це, ну, дуже гарний приклад написав е, Хаубаль в своїй книзі про духовне відродження. Він написав, якщо я не буду стояти під е, потоком, я не зможу наповнитись. Тому якщо я не буду стояти під потоком любові, ця любов з мене, вона просто рано чи пізно вона висохне. І я не зможу бути е, таким повноцінним, люблячим е, чоловіком чи дружиною, я не знаю, як там слухачі нас слухають, хто, хто слухає нас. Тому я думаю, що тут треба е, постійно перебувати під цим потоком, наповнюватись цією любов'ю, натися тим, як Бог проявляє свою любов, бачити її в природі, бачити її всюди. І тоді ти будеш от тим, хто таким банком, який накопичив цю любов і який готовий віддавати її всюди, всім, кожному, <laughs> на кожному кроці. Я це кажу в практиці, тобто не в теорії, але в практиці це не завжди просто. Тому що якщо ти не, не знаходишся під потоком цієї любові, під потоком Божої любові, то ти не зможеш е, якби і її віддавати. Тому десь так.
А тоді постає інше питання. От в контексті любові не можемо не підняти тему конфліктів. На вашу думку, чи є конфлікти нормальним явищем в християнській сім'ї?
Ага.
Як вони мають вирішуватися, чи мають виникати?
Ну, дивіться, це, ну, конфлікти – це ненормальне явище. Бог не хотів, щоб у нас були конфлікти. Це ненормальне явище, але виходячи з того, що ми маємо на даний момент, то без них ми ніяк не можемо, е, не, не виходить у нас, тому що конфлікти – це частина нашого життя. Хочемо ми цього зараз чи ні, бо ми, ми гріховні. Нас егоїстично хоче довести свою думку, хоче донести її, цю думку до е, середовища. І зазвичай конфлікти стаються тоді, коли ми хочемо захистити свою думку, захистити свою е, позицію. І доводячи це, ми не хочемо начебто програвати в тій чи іншій ситуації. І намагаючись захистити свою думку, ми відстоюємо якби її, ображаючи ту людину, перед якою ми захищаємо. І зазвичай це приводить до того, що потім з'являються такі образи, непорозуміння і так далі, тому подібне. Е, тому в, в християнських та навіть в, взагалі в сім'ях конфлікт – це ненормально. Але якщо вони є, це говорить про те, що е, ми являємось особистостями, які намагаються, ну, от, свою думку донести, захистити, не знаю. І тому от ці конфлікти є. Як ми їх можемо вирішувати? Ну, це, це питання. Це питання.
От, власне, маю до вас оте питання, як же ж мудро вирішувати непорозуміння?
Можливо, маєте приклади особисті якісь?
Е, ну, дивіться, перший, перший, мабуть, такий найголовніший, найважливіший принцип – це е, розмова. Кожен конфлікт – це розмова, коли ти сідаєш і е, розмовляєш. Це коли ти готовий слухати, готовий не просто слухати, а готовий почути, готовий на, піти на якісь поступки в своїх егоїстичних поглядах і готовий е, зробити щось для того, щоб цей конфлікт був вичерпано. Е, тому е, це, мабуть, найголовніше, що треба зробити, от, е, сісти за стіл таких перемовин, коли ти е, сідаєш і відверто говориш те, що тобі не подобається, чуючи також ту сторону, що не подобається їй. Потім спільне знаходження, е, ну, спільне рішення до, щоб знайти якийсь консенсус для того, щоб вирішити те, те чи інше питання, щоб ці питання, ну, от, зняти конфліктну ситуацію. Зазвичай, знаєте, в християнських сім'ях це е, починається з молитви, коли е, людина схиляється на коліна перед Богом і просить допомоги і підтримки. І потім Господь допомагає, відкриває очі, і він каже, ну дивись, тобі треба витягнути зразу е, дрючок такий великий свого ока, а потім вже лізти за сучком до в око ближнього твого. І коли людина це розуміє, зразу конфлікт вже починається вирішувати, ну, починає вирішуватися, ем, знаєте, трохи інакшим шляхом. А, а є така гарна е, самурайська приказка, е, лучший, е, лучший бій – це той, якого нема. Тому нехай краще конфліктів не буде ні в кого.
Чудова порада, можливо, наостанок ще, пане Аветіку, маєте якісь побажання от нашим слухачам в контексті теми?
Е, ну, я хотів би побажати, щоб ви були на зв'язку з Богом і щоб е, оця радіохвиля, яку ви зараз чуєте, щоб вона е, була тією, яка надихає вас на, від, на глибокі відносини з Богом. Тому що коли ви будете чути Бога, вам можна не чути нікого. Це я жартую. Але вам можна <laughs> буде чути кожного і розуміти кожного, хто знаходиться поруч з вами. Тоді ви уникнете конфліктів, у вас будуть гарні сім'ї, у вас будуть міцні традиції, які будуть об'єднувати вас і, і які будуть допомагати вам зростати в Бозі і бачити, як Він піклується про вас.
Дуже дякуємо за вашу пораду.
Це, мабуть, найголовніше.
Дякуємо за ваш час. Друзі, у гостях сьогодні у нас був Аветік Дарбінян.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.